Всім привіт! З вами я, Саша. Сьогодні ми знову граємо хардкор. У нас знову виживання в хардкорі. Так, я напевно. Я знаю, що вам виживання подобається. Так, я це знаю. Давай. Що ж, тут одне деревко, купа акацій, мало дуба. В савані, як завжди, купа акацій, мало дуба. Ну, я б сказав, що мало, тільки акацій більше. Того? Це що таке? Це що таке, друзі? Що за печера? Я не зрозумів. А це що таке? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Капець. Ем, тільки я туди не піду без ліжка. Тому що ліжко мені ще може знадобитися. Ну там, де коли я без ліжка поперся в печеру, там була маленька висота. А там така велика, що може, може і впасти, і виживання закінчитись може. О, да. Да. Окей, виживання в савані все ж таки не буде. А, <clears throat> а може виживання буде. Ай-яй. Тут. Тільки в мене, може, я зроблю челендж. Не ламай блоків челендж. Ну, предмети, наприклад, як квіточки можна рвати, а блоки вбивати не можна. Окей, так не піде, не піде. Буде хардкор виживання. Капець. У мене є кирка. Біжимо з киркою в руку. Кирку. В руці, точні, в руці, напевно, краще. А що це таке там? Це що, горбик просто? А, да. О. А кого це я тут знайшов? О! Вівцю знайшов. Ідемо ось туди. Що тут біля гор може щось є. Ура! Дай мені залізка. Принеси мені сто залізних слитків на броню і на інструмент.
Ех, а ти тут звідки взявся? Так. Там гора є. Е... Так, там гора є. Реально є гора. М, Я впав. Так. А це взагалі камінь чи граб? Що, серйозно, тут є мала водойма. Саванці десь там. Вівцю сюди. А тюльпан. Я не можу кілька тюльпанів. Тільки я не скажу, чого я їх рву, помаранчевий тюльпан. Мені подобається помаранчевий барвник. О, вівця! Так, ставимо вівцю. Ми і зробили собі ліжко. Тепер можна вже виживання в савані. О, виживання. У сава, у савані. А, окей. На блок, кома, на командний блок. Окей, це взагалі-то блок землі, а не командний блок. Командний блок набагато крутіший за блок землі. Цікаво, чи ви цього, чи ви, цікаво, чи ви це знали? Я вже знаю давно. О, постривай. Я тут щось побачив. Баранинку потрібно поїсти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Хардкор серця в мене ще поки будуть, напевно, завжди. Ну, я спробую, може, тут вижити або п'ятдесят, або дев'яносто, або цілих сто днів. Так, друзі, я спробую тут вижити стільки. А це що? Що за печера? Ой-ой. Капець, друзі, ви це бачите? Капець, я чуть не впав. Бо якщо впасти з такої висоти, то можна собі ногу переламати. А я не хочу зразу втратити цей хардкор режим або бігати тут з поламаною ногою, можна так сказати. Тому я збираю листя акації. Окей, воно мені нічим не допоможе.
Так, і тут, як завжди, дуби, дубочки ось такі низенькі. По чотири, ну, по чотири блоки висотою. Чогось колод таких низеньких дубочків мало, але трави багато. Навіть цікаво чого. Постривай, а. А, та я прийшов на місце спавну, друзі! Ви собі уявляєте? Я прийшов на місце свого спавну. Так, земля є. Свинтуса беремо на руки і кидаємо уверх. Полетів свинтус, полетіли свинтуси і злетіли. Окей, чогось тут савана, ну, занадто маленька. Десь як бокси такі маленькі. Дуже крихітні бокси. А... О, ось так! Перестрибуємо. Перестрибнули каньйон. Зламав. Ай, чуть-чуть. Але за один день я зміг собі знищити ем, два з половиною сердечка. Е, та я вже тут був, капець, друзі. Я там вже був, я вже дивився на той, на той і горбок, і троток. Тепер у мене вже три з половиною сердець. На вечір скинув собі три з половиною сердець. Капець, друзі. До речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви колись як, якщо ви колись хоч раз грали в Майнкрафт. Так, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоч раз грали в Майнкрафт. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки моїх глядачів грали, грали у Майнкрафт, тому обов'язково ставте лайк і, під... і підписуйтесь на канал. Я граю в Майнкрафт майже кожен день, тому, поста... тому і поставив лайк і підписався на канал. І ви зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Так. Точніше не починаємо, а повертаємося до відео. А ну, кремінь, випади мені. Кремінь, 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 кремінь. Ні, кремня нема. Зрозуміло. Все з тобою. Тоді, гравій, я тебе викидаю, а сам іду в пошуках заліза.
Ем, залізо тут є чи нема? Скажіть мені. Залізо тут є? Якщо нема, то я звідси йду. Було б цікаво знайти тут щось загадкове. Постривай. А часом нічого тут не замітив. О, Наутилус. Наутилус. Наутилус, де він? Наутилус, ходи сюди. Там навіть тропічні є риби. Але нічого, виявляється, я тут цікавого не знайшов, тому припливаємо назад. Дивіться, я пливу і заодно дергаюсь. Дьорг, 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 дьорг. О, все. Так, напевно, тут заліза вже і не буде. Так, так, так. Залізо. Так, так, так. Я знайду тебе. Так, так, так. Телеграм тебе. Чогось тут немає телефонної руди. Точніше, залізної руди. Телефонна руда, я її знайшов. Телефонна руда. Це телефонна руда. Зараз добудемо телефончики. Е. Окей, це не телефонна руда. Це була мідна руда. А зараз одна залізна руда. Одне залізко. Це дуже мало. От що мені з ним робити? От що мені з цим малюком робити? Його ж навіть немає. Його ж навіть немає чину його переправляти. Ану, курочка, ходи сюди. Курочка, ходи сюди. Їмо тебе. Ням-ням-ням. Тепер можна бігати. Тепер можна вибігти отсюда. Ба. І капець, спішив, спішив, і все ж таки впав у яр. Так. Ага. Тут щось є. Агов, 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 агов. Агов. А ну, щось тут є? Щось тут є? Ні, все ж таки руди нема. Всього лише цікаво, чи знайду я хоч колись стак руди. От стак заліза.
Якого я потім пережарю. А ще, якого я потім зроблю інструменти. А, вугіллячко. І ще також супер крутецьку броню. Шкода, що я мідь не підібрав. Це було б дуже погано. От, ну, це було б дуже погано, якби я її не підібрав. Ну, я її, можна сказати, і так не підібрав. А ну, опай, опай. Ще, може, я спробую тут битися з мобом. Битися. Битися. Битися з мобитися. Битися і змобитися. Так, спускаємося вниз. Я... Фух, добре, що я в воду впав. Зелений. Зелений, зелений, там зелений. Капець, відійди, відійди. О, одне сердечко. А кремінь. Всього лише камінь мені випав. Він мені вибив звичайний кругляк. Якщо що, я тут ховаюсь. Капець, сподіваюся, вона для мене. Або саванна не для мене. Так. Зомбі. Ем... Капець. Добре, друзі. Дякую, що подивились виживання. Ну, я прожив всього лише один день. Лише з ліжком хіба що. Так, я прожив з ліжком. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте нових смішних серій і шортів. Всім пока, слава Україні!